Заміни у нас, в принципі, знаєте, по ходу цього відбірного циклу було якесь таке, ну, дуже велике питання з замінами взагалі, в принципі. Тому що, ну, як на мене, випускати футболіста на 87-й хвилині, зокрема, там, Євгена Селезньова, ну, це, знаєте, як ти трошки так, ну, якось десь дискредитує самого футболіста, правда ж? Ну, йому неприємно. Людина, яка забиває постійно за клуб, людина, яка є одним з найкращих бомбардирів чемпіонату, людина, яка тягне, ну, велику відповідальність на себе якраз у Єврокубках, і зараз, ну, якби є питання. От бачите, це статистика замін, кількість замін. Україна зробила найменше по порівнянні зі Словаччиною і Іспанією. Тобто ми не використовуємо повну кількість тих замін, які нам потрібно зробити, розумієте? І бачимо, що переважна більшість у нас в кінці цих замін. Замін, які, в принципі, вже, ну, ні на що вплинути не можуть. Це є дуже велика, ну, дуже велика проблема, дуже серйозна. І оця от, знаєте, зараз от тут у нас був гість минулого року, минулого тижня, Олександр Володимирович Свідов, який казав, що ми чинимо тиск на збірну команду. Ну, знаєте, якби, коли є нерозуміння, то воно вимагає певного пояснення. Коли нема нормального пояснення, то безперечно, що воно виникають якісь певні сумніви. Ну, правда, Сергій Вікторович?
Ну, конечно. И я считаю, что, конечно, у нас команда достаточно квалифицированная. Ребята, мне кажется, все-таки должны более атакующий футбол играть. И то, что сейчас происходит, как-то какая-то боязнь, ну, мне кажется, на мой взгляд, тренерского штаба, как бы идти вперед и какие-то замены на последних секундах. Наша хата с краю как-то, и как бы абы ничего не случилось.
Ну, з іншого боку, от подивіться, зараз нам продемонструють, як зіграли наші лідери команди, Ярмоленко і Коноплянка. Все-таки це футболісти, які мали на собі тягнути. Але я боюся, знаєте, якби от бути таким ну, голослівним. Ну, воно в мене таке враження, що при тій грі, яку зараз демонструє збірна України, от, ну, ті, знаєте, такі достатньо обережні, вони відрізані. Їм дуже важко, тому що вони, ну, знаєте, якби така відповідальність на них, що, ну, діагональ, вони повинні там далі вже вирішувати епізод без особливої підтримки. Тобто, ну, дуже складно в таких матчах себе проявити. Як наслідок, в принципі, в них, ну, не така яскрава от статистика матчів за національну збірну, як могла би бути. Правильно ж, Андрію?
Ну, потому что больше играем от обороны. И больше даже эти игроки, они нацелены на оборонительные действия. А там впереди, я говорю, когда они получают мяч, тогда уже их только индивидуальное мастерство. Хотя в своих клубах далеко не так они играют. Поэтому мы видим, что в этих основных матчах они-то по большому счету себя-то и не проявили. Было пару моментов, да, там и все. А хотя командной игры, вот именно в атакующих действиях, ну, хотелось бы лучше.
Ну і зараз матч проти збірної Словенії. В принципі, знаєте, ну, ми розуміємо, що словенці то будуть грати на своїй половині поля, правда, шукати свій шанс. Тим більше перша гра в нас в Україні. І от, залежно від того, як ми зможемо зіграти цю гру, чи зможемо ми пробити, і чи зможемо ми організувати якраз цей прохід, що нам, чесно кажучи, не завжди добре вдається, правда ж?
От це достатньо серйозна проблема, Сергій Вікторович.
Ну, на мой взгляд, нужно все-таки менять. Это психология какая-то, я не знаю, у нас ущербная. Вот возьмем пример нашего соседа, поляки. Нужен был матч выиграть. Они взяли, ну, выиграли, попали на Евро. То есть у нас какое-то вот, ну, замыкание какое-то происходит у команды. Мы не можем переломные матчи, которые нужно на жилах, как говорится, в кровь выиграть и вырвать эту игру, чтобы попасть на чемпионат Европы. Обыгрывать испанцев нужно было и выходить напрямую, но если третьего места, если получалось.
Чому, знову ж таки, гра давалася, правда ж? Гра давалася, гра давалася до останніх хвилин.
Да, поэтому это должно психологически должно быть у ребят это сидеть, что мы должны это играть, это важная игра, должны выйти там и все сделать для того, чтобы выиграть. То же самое сейчас и Словении нужно делать.
Гра складала.
Ну, я говорю, просто это все от тренерского штаба. Просто как ты мотивируешь, да, вот вдохновишь своих подопечных, так и пойдет. Потому что я просто вспоминаю, когда мы в 2006 году, что, скажите, что наша сборная там выдающая была или показывала выдающуюся игру. Нет. Но Олег Владимирович нам говорил, что давайте, чем вы хуже? Испанцам там проиграли, да, проиграли. Или даже в группе, когда мы играли с теми же турками, греками. Понятно, что были определенные проблемы, но мы выходили, и у нас наша команда была все от ножа, один за всех. И этот как раз вот настрой главного тренера, оно передавалось на всю команду.
Віра. Віра головного тренера.
Да, что мы можем, конечно.
Головний тренер повинен вірити до кінця про те, що його команда найкраща і що його команда зможе здобути перемогу. По-іншому, безперечно, бути не може, тому що від нього передається якась певна впевненість іншим футболістам і інакше бути не може. Він повинен до останнього вірити, що його команда зможе досягти перемогу. Коли такої віри немає, то вона передається, безперечно, і футболістам, і у футболістів є так само певні сумніви.